Kia Australia досягла мільйонного рівня продажів завдяки Tasman ute. Kia Australia – від скромного початку до мільйонного рубежу, що це означає для австралійського авторинку. Досягнення мільйонного автомобіля, проданого в Австралії, знакова подія для Kia. Це не просто цифра, це символ трансформації бренду, його адаптації до місцевих умов і, звичайно, результату грамотної стратегії. За останні десятиліття Kia пройшла величезний шлях, від сприймається як бюджетний варіант до визнаного гравця, здатного конкурувати з гігантами на кшталт Toyota і Ford. І ось, через кілька років після досягнення позначки в 500 тисяч проданих автомобілів, цей рубіж подвоївся, що свідчить про стрімке зростання популярності бренду. Ключові фактори успіху – більше, ніж просто удача. Звичайно, не можна заперечувати фактор удачі, але успіх Kia в Австралії – це результат спланованих дій і розуміння потреб австралійського авторинку. Давайте розберемо основні фактори, які, на мій погляд, сприяли цьому успіху. Семирічна гарантія – революція в індустрії. Введення семирічної гарантії в 2014 році стало справжньою революцією для австралійського авторинку. До цього моменту гарантійні зобов'язання рідко перевищували 3-5 років. Такий підхід не тільки приваблює покупців, але й формує імідж надійного і впевненого в своїй продукції бренду. Особисто я вважаю, що це один з найефективніших маркетингових ходів, який Kia зробила. Це сигнал покупцеві: ми впевнені в якості нашої продукції і готові нести відповідальність за неї протягом тривалого часу. Адаптація до місцевих умов, тюнінг шасі під керівництвом Грема Гемболда. Австралія – континент з суворими умовами експлуатації, бездоріжжя, високі температури, пил. Тому, щоб бути успішним на цьому ринку, необхідно адаптувати автомобілі до місцевих умов. Програма тюнінгу шасі під керівництвом відомого австралійського інженера Грема Гемболда – це відмінний приклад того, як Kia серйозно ставиться до австралійського ринку. Я особисто вважаю, що це критично важливий момент, оскільки австралійці часто використовують свої автомобілі не тільки для поїздок по місту, але й для активного відпочинку за межами міста. Розширення модельного ряду і фокус на пікапи і позашляховики. Kia не обмежується виробництвом бюджетних автомобілів. Компанія активно розширює модельний ряд, пропонуючи широкий вибір автомобілів, включаючи пікапи і позашляховики, які користуються величезною популярністю в Австралії. Tasman ute, що став мільйонним автомобілем Kia, яскраве тому підтвердження, це стратегічно вірне рішення, оскільки пікапи і позашляховики – це ключовий сегмент австралійського авторинку. Ефективна дилерська мережа та клієнтський сервіс. Успіх будь-якого бренду безпосередньо залежить від якості обслуговування клієнтів.
Kia Australia приділяє велику увагу розвитку дилерської мережі та навчанню персоналу, на мою думку, це один з найбільш недооцінених факторів успіху. Хороший клієнтський сервіс – це запорука лояльності клієнтів і позитивних рекомендацій. Tasman – більше, ніж просто пікап. Вибір Tasman ute як мільйонного автомобіля – це не випадковість. Цей автомобіль є яскравим прикладом того, як Kia адаптується до потреб австралійського ринку. Tasman поєднує в собі надійність, прохідність і комфорт, що робить його ідеальним вибором для австралійських власників малого бізнесу, таких як Андреа і Джеймс Аллендорф з компанії Internal Demolitions. Я думаю, що Tasman – це автомобіль, який уособлює дух Австралії, надійність, працьовитість і любов до пригод. Що далі? Виклики та перспективи. Досягнення мільйонного рубежу – це, безумовно, привід для гордості. Однак це також і виклик. Австралійський авторинок стає все більш конкурентним, і Kia необхідно продовжувати розвиватися, щоб зберегти свої позиції. Я думаю, що Kia слід звернути особливу увагу на наступні напрямки. Електрифікація. Перехід до електромобілів – це неминучий тренд, і Kia повинна активно розвивати лінійку електромобілів, щоб задовольнити зростаючий попит. Я думаю, що Kia має великий потенціал у цьому напрямку, враховуючи її досвід у розробці інноваційних технологій. Автономне водіння. Розробка систем автономного водіння – це ще один перспективний напрямок, який може істотно змінити австралійський авторинок. Поліпшення якості та надійності. Незважаючи на семирічну гарантію, Kia все ще стикається з деякими проблемами щодо якості та надійності. Необхідно продовжувати роботу над поліпшенням якості продукції, щоб підвищити задоволеність клієнтів. Зміцнення позицій в сегменті пікапів. Пікапи залишаються ключовим сегментом австралійського авторинку, і Kia повинна продовжувати зміцнювати свої позиції в цьому сегменті, пропонуючи конкурентоспроможні моделі. Висновок: історія успіху, яка надихає. Історія успіху Kia в Австралії – це надихаючий приклад того, як можна домогтися успіху на новому ринку, якщо грамотно адаптуватися до місцевих умов, пропонувати конкурентоспроможну продукцію і приділяти увагу потребам клієнтів. Я думаю, що Kia – це бренд, який заслуговує на повагу, і я впевнений, що у неї є всі шанси на подальший успіх в Австралії. Досягнення мільйонної віхи – це лише початок, і я з нетерпінням чекаю, як Kia розвиватиметься в майбутньому. Особисто я вважаю, що Kia показала, що навіть відносно новий бренд може завоювати довіру австралійських споживачів, якщо він готовий інвестувати в якість, інновації та клієнтський сервіс.